Не бути байдужим сьогодні закликали киян співаки та письменники, пропонуючи усім охочим почати розмовляти українською. Аби було легше, у руки давали ще й спеціальні посібники з порадами тих та відгуками тих, хто вже це зробив. Охочих виявилося чимало. Книжки розібрали за лічені хвилини. У такий спосіб організатори вирішили відреагувати на Емський указ, підписаний ще 135 років тому, коли українська мова була під суворою забороною.
Українці це робити встидаються. І поки ми будемо розмовляти тут російською, поки ми будемо вважати, що українська є неповноцінною, ми будемо де-факто залишатися колонією Росії.
Я хочу научиться на украинском, даже хотела на курсы пойти, но у меня внуков нет, но я просто говорю, что если я по этой книжке что-то научусь говорить, я возьму.
А може, у вас є онуки? Або діти? А діти?
Ну, що сказати, розмовляю російською де більше. Але ж перейти на українську мені багато часу не треба. Розпрягайте, хлопці, коні, ой у вишневому саду, там соловейко щебетав.